Вітаю вас, мої глядачі та підписники, ви на каналі Буденний Хаосит, і сьогодні в мене на столі будуть некрони Іммортали. Цю коробочку нам надав на розпаковочку Богдан. Ось так вони у нас виглядають. І це є ярий представник, точніше, явний представник такої штуки, як Dual Kit. Тобто з цього набору ми збираємо щось одне, або імморталів з гаусами, або ми збираємо саме, як ви правильно, дезмарки. Це у нас снайпери некронів. Так вони виглядають. Для мене цей юніт добре знайомий з гри Warhammer Gladius. Дуже вони мені подобалися. І для мене з них було більше користі, ніж із імморталів, з гаусами або звичайними. Як вони грали в Dawn of War, я вже не пам'ятаю, бо я давненько не ганяв за некронів. Якщо є в нас такий набір. Набір не є самий свіжіший, він досить старенький, але він, в принципі, досі актуальний. Також, що у нас ішло з ними? На відміну від Warriorів, нам дали декалі. Так що є у нас ось такі некронські декалі. Майте на увазі, вони є в наборі. Так, камера, надіюсь, стала краще. Ось, є у нас такі декальки. Uh, у Warriorів їх не було. Дали нарешті їх імморталам. Не знаю, де їх ліпити, чим воно буде корисне, бо там їх майже ні на що наліпити, не рахуючи наплічники, якщо ви їх ще замажете. Так що якось так. Далі це є інструкція, яка нам показує, що є у нас дві закачки. Тобто це, здається, спеціальна зброя імморталів, їхні гауси, а це є в нас Тесли. Як я розумію, це аналог мельтаганів або чогось такого. Ну, одразу показано, як воно збирається. По кольорам все досить зрозуміло. І є в нас ось дезмарки. Ось, збирається воно так. Я мав змогу вже їх збирати, що дезмарків, що імморталів. Скажу, можна поплюватися тільки на їхні плечі. Хто збирав некронів, той знає, що в цьому випадку це, ну, не найкраще рішення від ГВ. І ви будете дуже матюкатися, намагатися їх засунути нормально, щоб воно склеїлося ще і не відвалилося. Так як шарнірні з'єднання не саме найкраще в них. Ось так воно виглядає. Ну, гауси теж непогана штука, додався тільки те, що окремою деталькою для деталізації шланги. В цілому нормально. Ну що ж, є в нас далі п'ять підставок на тридцять два міліметри і два ливника. Розглянемо перший. Що ж ми тут бачимо? Наші спинки, це, якщо я пам'ятаю, це позвоночники, хребти оці саме для імморталів. Для імморталів, а для дезмарків будуть. Так збирається зброя з двох половинок, і ще йде окремо шланг, який з'єднується з спиною цього самого некрона. Хоча це могли бути і від них хребти, я можу вже помилятися. Хоча відносно недавно, десь місяць тому я їх збирав.
Ну що ж, Тесли, котрі мені, ну, не те, що сподобалися саме в комп'ютерній грі, як воно зараз в настолці, я не знаю. Далі, ось такі у нас нагрудники, так як ви бачите, у них вже всі кабелі при собі, нічого не вивалюється. Вони вже більш елітна піхота, ніж воріори. Далі. Голови тут ви маєте, дивіться, стандартні голови іморталів, вони нічим не відрізняються. І голови на дезмарків. Всі одинакові. М-м, пишіть, хто дивився саме цей Cinematic ГВшний, як вам сподобалося чи ні, як там показали саме дезмарків. Ну що ж, і ось для дезмарків є окремі спинки. Це вже спинки особисто для дезмарків. Ось так вони виглядають з такими капюшончиками, якщо це можна так назвати. Нагрудники, здається, у них ставляться ті ж самі. І ось п'ятірка базових ніг, на яких збираються що одні, що інші. Тут також шланги для їхніх гвинтівок. Давайте їх розглянемо. Ось так виглядають у нас гвинтівки дезмарків. По дизайну одразу видно, що це якась снайперська зброя. Штука досить по дизайну мені подобається, класна. Можливо, можливо, колись я таке щось прикручу на свою альфу, але це не точно. Але хочу я зробити кількість таких собі ксенофілів раді приколу. Далі. Видали нам цілих п'ять гвинтівок і видали нам всієї зброї по п'ять. А, мінусом зброї саме для іморталів є те, що вам прийдеться рівненько відкусувати і клеїти ці штучки. Це не саме приємне. Ці а, кільця на Тесли, ці вилочки ви будете клеїти на гауси. Е, обережно, акуратно їх відкусуйте, бо штуки дуже неприємні, тендітні і при відкусуванні люблять відлітати. І потім ви їх будете шукати по всій кімнаті, знаю з власного досвіду. І ось, ще нам завезли спинки для них. В цілому, набір мені сподобається. Я збирав уже що іморталів, що дезмарків. Якби не їхні легендарні просто оці кріплення у вигляді шарнірів, то я би сказав, що це навіть дуже крутий набір. Але я можу сказати так, він просто нормальний. Він у нас такий, як би мовити, кошерний, непоганий і не хороший. Так що якось так. Ну що, з вами був Буденний Хаосит. Ставте вподобайку, коментарі в підтримку канала, можете підписатись на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. Так що дякую вам, що ви це переглянули. Бережіть себе та свої мініатюри.